Всім привіт! Виїхали копнути в ліс металошукачами. Тут грибники валять, не знаю, що тут, блін, чоловік 10 вже їх. Будемо щось шукати, знаходити. Сусід вже он погнав наперед, вже хоче кладуху, як завжди. О, а ви діду Ніштяку щось підкинете чи ні? Будете кидати? Діду Ніштяку, щоб знахідки були.
Я кинув.
Земляному діду Ніштяку треба щось по-любому кинути. Зараз теж щось пошукаю та закину. Грибників взагалі вагон. Грибів нема, не знаю, що вони тут збирають, звісно.
Диви, яка яма тут.
І тут он як... А, оце за цією ямою. Якось був, я приїхав. І отак прямо йшов за цією ямою.
Ну.
І метрів одна монета, двушка капусти, прям штемпельний блеск. Потім через метрів 20-30 ще одна, прям прямо. І я так штук 10 їх знайшов. То прямо, прямо, прямо йшов, як на таке чувство, як наче в когось з мішка випадали одна за одною. І вони прям ідеально сохрана, взагалі в ходу не були. У мене вдома є, я тоді покажу. Якось був так знайшов. Ну, коротше, будемо перти, не знаю. Ось ця яма тут. Коло цієї ями, кстати, знаходив, за мною їздив там ще один камрад. Колечко знаходив він. А тут яма, я не знаю, що тут. Що це за яма? Ну, коротше, якась яма така конкретна. Ладно, прямо зараз будемо знахідки знімати, якщо щось є, бо ми вже тут ходили, то я вже тут нормально підбив це місце. Можливо, ще щось випаде. Погнали, он сусід погнав, коротше, хоче кладуху знайти. І все. Коротше, ми далеко не відійшли, вирішили діду Ніштяку трошки підкинути. Кинемо наших монеток. Оп, вже випала, щоб дід Ніштяк потім нам підігнав.
Я кинув десь.
Щось ви кинули?
Да, вона попала десь тут.
О, і я кинув. Все, дід Ніштяк, дай нам ніштячків.
Ну.
<laughs> Побачимо, спрацює чи не спрацює. Цікаво, цікаво. Все, ми ямки завжди прикопуємо. У нас все цивільно і культурно. Після нас ніяких питань немає по поводу ямок. Ось такі то справи. Погнали, коротше, шукати. Коротше, знайшов я сигнал.
96.
Позвався, щоб сусід провірив. Ставимо ставки. Що тут? Щось тут мідне. Можливо, навіть і монетосина. О! Я рідко коли знімаю в прямому ефірі, потрібно якийсь тримач на голову купити, щоб було краще це все держати. Не викопав.
Ну, десь не глибоко. Бачу по цьому, по шкалі, що не глибоко. Так. Ну, може це і не монета, не знаю. Ну, дуже схожий сигнал, дуже-дуже схожий. О. Так, викопали. Прибираємо лопату далі. Ух ти. А сигнальчик то не змінився. А, монета, монетосик. А це ж я ж тут і знаходив двушки капусти. Тоже двушка капусти. Да, двушка. Двушка капусти, як я і говорив, як той раз я знаходив. Блін. Оце так роблю. Потім дружина каже, дивиться відео і каже, що нельзя так робити. Ну що ж зробиш, блін, якщо монетку знайшов таку цікаву. Зараз я ближчим ракурсом знімлю, бо GoPro, навірно, не передасть це все. Заснімем. Ну, блін, цікаво. Перший монетос. Сусіда теж он якісь сигналіки. Бачите, дід ніштяк уже почав підганяти. Так що потрібно йому завжди щось підкидувати. Такі то справи. Коротше, зараз ближчим ракурсом заснімлю. Така монетка. Коротше, як вдома відчищу її, то десь в уголочку отут бабахнем, як вона виглядає чищена. Ну, думаю, нормально буде. Нормальний сохранчик буде. Не такий, як я знаходив прошлого разу. Хоча потрібно це все вичистити. Коротше, беремо, йдемо далі. Цікаво. Я ж якось тут <clears throat> років 7-6 назад в рядок знайшов. Ішов кожних 20-30 метрів. Я не пам'ятаю скільки точно, але багато таких двушок, і вони були всі в ідеальному сохранчику. Беремо, йдемо. Коротше, сусід знайшов якусь крутілочку від чогось. Прикольна така штукенція. Хто в курсі, пишіть, що це може бути. Ось така вона. Фігатень така. Цікаво. Так. Коротше, поки знахідок нема, но сусід знайшов вилку Петра Першого, походу. Да, алюмінієву. Ось така то вилочка.
О, у нього знов сигналіті. Що там у вас клад уже? Поки на двоїх одна монета у мене.
58, ну це щось поверхностне може бути.
Ну, наверное, клад, да. Ну-ка, копайте. Щас.
Ну,
Потім вімкну, якщо щось буде цікаве. Ну-ка, чи зараз може зразу ви викопаєте. Тінь. Провіряйте. Наверно, десятка. Золота.
дивись. Може це.
Я поки не бачу, треба піном робити. Коротше, якщо щось цікаве, я включу.
Да.
А ну-ка, експерти, напишіть, що це таке. Знайшов якусь фігатень з такими надписями. АЗ1504 АФ. Така штукенція, від чого це може бути? Було б цікаво, а так то знахідок більш немає, тільки шмурдяк весь випадає, нічого цікавого поки не випало. Так що ми вже навіть в друге місце переїхали, але тут взагалі сигналів немає. Ось перший, який був. Ось така фігатень випала. Так. Номер 2. АЗ1504 АФ. Знов така сама штука випала. Коротше, дуже цікаво, напишіть, хтось знає щось таке. Незрозуміло. Коротше, ось така фігатень. Схоже на ті, що я знаходжу, тільки з надписами чи ні. Тільки тут надписів немає. Коротше, теж щось таке незрозуміле. Коротше, йдемо далі. Коротше, в мене ось така фігатень випала. Хто знає щось таке. Така важкенька штука. Ось. Надписів немає, ну-ка, може, що це може бути таке? Грузик якийсь від чогось.
Це не грузик, це щось.
Коротше, беремо. Експерти напишуть, да, нам по-любому, що тут.
Це, да, це не грузик, це щось з якоїсь контакт, якийсь, не контакт, щось таке воно. Ну, з якогось це.
Та ні, ну це точно не контакт. Коротше, така штука, пишіть щось. Йдемо далі. Фух, вже далеко ми дійшли, коротше. Знайшов якийсь сигнальчик. Монетос випався. Видно його. Не знаю, що за монетка, правда. Зараз подивимося з вами. Монетка взагалі непонятна. І совдеп, і не совдеп. Ні, це. Ну вона і пищала, як не совдеп, я ще й думаю, що точно не совдеп. А це у нас царьки.
Ще якісь царьки, одна копієчка. Коротше, робимо отак, щоб побачити. Надіюсь, не буде жінка дивитися цей раз ролик. Ух ти! Що тут написано? А, копійка, одна копійка. Одна копійка. Бо, зараз я розкажу. Ось. Коротше, зараз ближчим ракурсом ще заснімлю. Тут кропиви багато, сусіду кажу, давайте пройдемося, бо сигналів взагалі там, ну, шмурдяк тільки випадав. Ой, тут там кропива, а де кропива, там і жили люди. Думаю, пробіжимося. І, блін, знайшли монетос. Зараз ближчим ракурсом заснімлю, але вона не дуже така ушатана трохи, але все рівно. Царьки. На цьому все. Двигаємося до автомобіля. О, і їдемо додому. Коротше, більше знахідок не було. Все вибито. Вишурувано в ноль. Раніше тут знаходили. О, сигнал. Ну, тоді копну, якщо буде цікаво, вставлю. Так що всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, напишіть будь-який коментар. Всім гарних знахідок і кладуху. Всім удачі!